Дорогі друзі, часто Господь у своєму слові говорить до нас: «Не бійся». Справа в тому, що страх – це продукт нашої уяви. Це те, що ми собі там уявили, змоделювали і змушуємо себе в це вірити. Насправді ж, страшної ситуації може взагалі не існувати, такої, якою вона існує в нашому сприйнятті, у нашій голові. Є дуже простий і цінний інструмент, який допомагає нам звільнитися від страху. Для дорослої людини це папір, на якому ми пишемо те, чого ми боїмося. Просто взяти і виписати те, чого ми боїмося, те, що для нас є страшним, і подивитися на це збоку. Для дитини можна намалювати ситуацію, яка для неї є страшною. Тобто, умовно кажучи, намалювати свій страх. Зазвичай після такої практики ситуація зі страхом іде на спад. Друзі, стараємось нічого і нікого не боятися, живемо щасливо, живемо наповнено, тому що саме до цього ми покликані у наш світ. Наше основне призначення – жити щасливо в цьому світі.